У Кривому Розі попрощались з загиблими під час ракетного удару 16 грудня. У Дніпрі продовжують відновлювати комунікації після атаки армії РФ. У Дніпрі стартувала благодійна барахолка «Квіти перемоги». Організатори збирають гроші на квадрокоптер для полку спецпризначення Нацполіції.
На цю вулицю вперше російський снаряд прилетів 15 грудня. Тоді росіяни вкотре обстріляли Марганець. В одному з будинків зруйнований дах. Сусідка Надія каже, чоловік та жінка, що мешкали тут, вижили.
Грохот услышали, увидели, что горит все. Выбежала соседку забирать к себе. И люди бежали со всех сторон. Кто скорую, кто пожарника вызывал. Я думала, у меня голову от страха сорвет. Такая боль у самой в голове сразу случилась. Когда бахнуло, думала, в наш дом прилетело, потому что настолько громко было, что ужас. Людей-то спасать надо. Быстренько оделась и побежала.
Від російських атак зазнав руйнувань і один із позашкільних закладів. Тут вже вдруге побило шибки і стіни.
Родители живут ниже. То стояла где-то без 10 3 зарево, мать звонила мне, говорила, что громко зарево. Люди живут, конечно, боятся.
Холод.
Ну а что остается некоторым делать? Некоторые поуезжали.
Школу мистецтв вперше атакували 10 серпня. Тоді тут вибило шибки і пошкодило дах. Усе затягли плівкою, але після обстрілу у ніч на 19 грудня порвалася і вона. Попри це, школа продовжує працювати.
Ми працюємо в режимі онлайн, як і коли був у нас епідемія ковіду була. От, уже якось так ми приловчилися. Певно, що хочеться з дитиною один на один, от, щоб показати самі, як то все. Працюємо, діти грають, діти ростуть, ми бачимо результати.
До Марганецької міської ради надійшло більше тисячі заяв від мешканців щодо пошкодження житла через обстріли.
Кожна заява розглядається, виходить комісія, обстежує та надає допомогу у вигляді будівельних матеріалів, у вигляді допомоги комунальних підприємств міста. Також допомагаємо вводити акти вже у дію.
Голова Нікопольської РВА Євген Євтушенко каже, щоночі росіяни обстрілюють по 2-3 громади району. Якщо житло зазнало руйнувань після російської атаки, перш за все жителям необхідно викликати ДСНС, а у разі пошкодження газопроводу чи ліній електропередач і комунальні служби. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Більше сотні людей зібралися на прощання з родиною Корнейчуків. Подружжя Корнейчуків Олександр та Людмила загинули разом з їхнім півторарічним сином Артемом через влучання російської ракети в житловий будинок 16 грудня. Сиротою лишився старший син подружжя, восьмирічний Максим. На церемонію прощання прийшли рідні, близькі, колеги загиблих та містяни. Роман, сусід родини, допомагав рятувати з-під завалів Олександра та Людмилу. Тоді, пригадує, чоловік ще був у свідомості.
До последнего надеялся хотя бы Сашу, но мы спасем, он был живой, мы с ним общались, он говорил: Саша, Рома, Рома, Люда, помоги, Люда, Люда где-то тут рядом.
Євген також допомагав рятувати людей з-під завалів. Каже, родина була порядною, з Олександром товаришували.
Він катається на велосипеді. І я теж катаюсь на велосипеді. І ми познайомились, і ми об'їздили тут повністю все, ну, досить був спортивною людиною. Так ми і познайомилися, потім спілкувалися. Це один із моїх друзів з цього будинку, з ким я підтримував зв'язок дуже плотний. Знав всю родину повністю. У мене донька, у нього двоє дітей. Жінка, коли почалась війна, жінка уїхала в Польщу. Була там, але не витримала там напруги і приїхала сюди до батька з дітьми. І таки збиралася теж опять уїжджати в Польщу. І сталося те, що сталося.
Родину поховали на міському кладовищі, а 20 грудня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими. Загалом жертвами ракетного удару по Кривому Рогу стали четверо людей, ще 13 отримали поранення. Віктор Могуров, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Після чергової атаки РФ на українські енергооб'єкти частина жителів Чечелівського району Дніпра залишається без електропостачання.
Ну вот когда выключили полномасштабно? Получается, 19, не 19, ну, получается, перед выходными. И вот с этого времени. В четверг, в пятницу, по-моему, выключили, и все. Так, нормально. Главное, что вода есть. Помыться можно. А так, телефоны заряжать в АТБ, а так нормально.
Електрики немає. З 16 грудня з 9 часов утра. На 2 часа давали 17 грудня з 4 до 6 утра і все. Заряджаю, що машина стоїть, в машині зарядив телефон. І повербанк, і все. Ну, хорошо, зараз батареї потеплішали і воду дали. Так що, я думаю, буде все гарно.
5 днів немає ні електрики, ні тепла. Ось. І як? Телефони не заправляються. Телевізора немає.
Тепла немає. Та вода холодна.
2 дні не було, пережили. Павербанка нам хватило, тютель в тютель.
Електропостачання у цьому районі, каже заступник міського голови Михайло Лисенко, відсутнє через аварію на підстанції.
Там была действительно очень крупная авария. Это полностью выгорела подстанция компании ЦЭК. И в течение нескольких дней они смогли ее запустить. На сегодняшний день работа его практически полностью восстановлена. Думаю, до конца дня вообще проблем не будет никаких.
У місті запущені майже всі об'єкти водопостачання, крім кількох ділянок на лівому березі, каже Михайло Лисенко.
У нас работают там люди, это связано, опять же, с отсутствием электроэнергии. Наши системы работают полностью, они полностью в работоспособном состоянии. Могут иметь проблемы следующие. Дома, даже в доме есть вода, но в связи с тем, что в доме нет электричества, у многих в подвалах стоят так называемые станции подкачивающие, которые поднимают давление в системе, и у жителей верхних этажей воды быть не может не быть, а на нижних этажах вода может быть.
Така ж ситуація, за словами Михайла Лисенка, із теплопостачанням.
Все котельные, за исключением одной левобережной, у нас находятся в рабочем состоянии. Они исправны, они сейчас функционируют. Не функционируют несколько внутридомовых котелен, это которые находятся в основном, как правило, в центральном районе города.
Усього у Дніпрі, за словами Михайла Лисенка, близько 80% жителів з опаленням та водою. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі придбати ялинку можна на спеціальних точках продажу, які розташовані поблизу торговельних центрів та супермаркетів.
Хочеться ж свята. По цінам, та плюс-мінус так, як і того року. Скільки питаю, ну так приблизно такі ялинки так і коштували.
У нас же вдома діти, звісно, яке ж свято без ялинки. Дитинство ж ніхто не скасовує, <laughs> тому обов'язково ялинка як атрибут Нового року. Ціни бувають різні. Мені здається, що на Перемозі це найдешевший ринок, бо ми бачили, що біля Кодака там взагалі по 6 тисяч ялинки. Ну, це забагато. А тут плюс-мінус, от 400 плюс.
Усі ялинки зрубані офіційно. На кожному дереві є ось такий чіп, на якому розміщений штрих-код.
Деякі привозять люди, які їх вирощують на реалізацію, ну тобто частники. От. Чогось незаконного не тримаємо.
Ціни на ялинки від 300 до декількох тисяч гривень. У порівнянні з минулим роком вартість зросла на декілька сотень.
У нас самі манюньки, це отакі от наборні по 300 гривень, дивіться. Отакі. Це самі маленькі, найменші. Трошки більше, отакі от по 450. Але вона така навіть, мені кажеться, здається, одна залишилась. От. У середньому по 800. Вона десь 2,5. Ну, так от, щоб не врати, не брехати. От. Ну і така стоїть у районі 200, наприклад. Ці піхти, вони трошки віддільні. Вони стоять від 3,5 до там 5 і 6.
Незважаючи на подорожчання, цьогоріч кількість покупців зросла на 10%. На цій точці щоденно продають по 20 ялинок. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Серед квіткових рядів прогулюється Тетяна. Дівчина каже, вдома має маленький сад, тож шукає конкретні рослини.
Я купила собі орхідею і пуансетію. Я дуже люблю кімнатні квіти, в мене велика така домашня колекція, і я вибрала собі ті, яких мені бракувало.
Квіти придбала, а заразом і кошти на дрон для військових задонатила, радіє дівчина.
Це дуже класно, щоб наші воїни бачили свого ворога і ще ефективніше його знищували.
Благодійна квіткова барахолка проходить уже п'ятий рік поспіль. Щоразу цілі збору різні.
Цього року ми збираємо кошти на квадрокоптер для полку спецпризначення «Сафарі» Національної поліції України. Хлопці можуть дуже близько не підходити до ворога і заздалегідь розуміти його кроки. І крім того, це справжнє орлине око вночі за будь-яких погодних умов. Це дійсно велика допомога у проведенні бойових дій. Зараз ми плануємо зібрати щонайменше 280 тисяч гривень.
Рослини безкоштовно надала Українська квіткова асоціація. Їх привезли з Нідерландів.
Це взагалі частина снаряду, який впав в Херсоні і був презентований нашими захисниками з Донбасу. От, але тепер перетворений в горщик де продається одна із 2000 голландських квітів.
Усі рослини на барахольці віддають за півціни. Серед них чимало рідкісних. Наприклад, квітку Ред Корал, каже флористка, не бачила вже 8 років.
Сейчас он зеленый, так как у нас световой день очень короткий. В летний период он будет наполняться яркими красными красками. Он будет также цвести.
По сусідству з коралом висить жмут тіландсії. Цю рослину взагалі не потрібно поливати.
Они растут без земли, питаются просто влажностью с воздуха. Очень необычное растение, которое вы можете хранить даже вот так просто куда-то прицепив на дерево.
На відкриття квіткової барахолки запросили дніпровських виконавців Манту та Макс Параграф. Гостей пригощали безалкогольним глінтвейном та солодощами. Купити рослини можна з 9 до 19 за адресою Володимира Мономаха, 15 до 25 грудня. Софія Москаленко та Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Поліна займається рукопашним боєм 4 роки. Дівчина каже, були канікули, прийшли до спортклубу «Воїн» та почала тренування. У майбутньому Поліна планує присвятити себе спортивній кар'єрі.
Я стала трьохкратною чемпіонкою України. Це для мене саме велике досягнення. Це було складно, але я впоралась.
На чемпіонаті України разом із Поліною виступали ще троє вихованців спортивно-фізкультурного клубу «Воїн» – Костянтин Бурячко, Маргарита Опара та Кирило Возняк. Усі здобули призові місця. Кирилу 12, рукопашним боєм займається 3 роки.
Правильно бити удари і попадати точність.
Артем та Анастасія, тренери спортивного клубу, результатами виступів своїх вихованців на змаганні задоволені.
Дві дівчинки від нас виступало, це Сауляк Поліна і Пара Маргарита. Вони обидві здобули перші місця. І Сауляк Поліна стала кандидатом до національної збірної України з рукопашного бою.
Незважаючи на те, що і проблеми з усім, і з опаленням, і з електрикою в багатьох клубах, і нашого міста також, що дуже багато тренувань зірвалися, і емоційний стан спортсменів дуже напружений останнім часом. Але всі достойно закінчуємо цей спортивний рік для нашої федерації.
Наразі у спортклубі «Воїн» тренується близько 100 людей, молодшому з них 4 роки, старшому 50. Віктор Могоров, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.